Вітаю вас! Сьогодні ми звертатимемося молитвою до Господа про прощення гріхів. Це сильне очищення душі від гріхів. Читайте молитву з вірою, і Господь дарує вам мир і благодать. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь.
Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь.
Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь.
Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь.
Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене, навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь.